Вечір, любі друзі. Я сьогодні писала, що поділюся результатами. Чутно мене?
Так, дуже.
Я вибачаюся, може буде голосно. В мене тут маленька дитиночка, он бавиться концентратом. <laughs> Ми трошки порізалися, вже мажемо. Хотіла поділитися, найпотужніший результат, це, я вважаю, все ж таки результат мого чоловіка. Я вже на першому зумі, якщо були присутні, люди чули, як він позбувся за 2 роки камні в почках. У нас був у нирках, камні в нирках, і ми позбавилися них. Це найпотужніший результат. За себе я казала, що я вважала себе здоровою людиною завжди, але ну, коли ти перестаєш хворіти за декілька років, ти розумієш, що не дуже таки ти був і здоровим. Той бронхіт було окей, і все таке інше теж було вже начебто нормально, але коли це все зникає, ти розумієш, що ось оце окей, <laughs> той стан, який є зараз. Хотіла поділитися більш-менш свіжесеньким результатом. У мене маленька дитина, коли їй було 3 або 4 місяці, я вже точно не згадаю, у мене почалися такі проблеми, які бувають у багатьох людей, коли дитині 3-4 місяці. Це випадіння волосся. Хоча я постійно вживала нашу продукцію, але ж все ж таки, ну, значить, щось не довживала, скажімо так. Я ще раз продивилася, що мені потрібно, я зрозуміла, що це омега наша, що це вітаактив, бо там є біотин. І я вам хочу сказати, що я приймала омегу від 3 до 6 в день, і таким чином я позбулася цієї проблеми за 2 місяці. Тобто за 2 місяці вона в мене враз приключилася, розумієте? Тобто десь за тиждень я втратила дуже багато волосся. За тиждень. І потім за 2-3 місяці я повністю, по-перше, я відновила, і по-друге, такі, знаєте, їжачки приємні пішли, коли ти торкаєшся своєї голови і розумієш, що вау, ось воно. <laughs> Це такий був зі свіжесеньких результатів. Потім в мене є зараз дівчинка, вона на комплексі, бо вона не могла 7 років позбутися залежності від нафтизину. Зараз вона приймає грип рейші по 2 капсули на день, концентратом нашим маже носик всередині і спреєм вона капає. І теж вже набагато краще. Це в нас тільки 1,5 місяці. Ще в мене є партнерка, яка так скептично ставилася на самому початку, але коли в неї також була малесенька дитинка тоді, і коли дитина, вона дуже активна була і постійно десь в синцях, якісь подряпинах, і коли вона приклала примочку, зробила з нашого спрею, ну спрей, то й спрей, ну таке ставлення було. І коли вона декілька разів це зробила, вона мені подзвонила, каже: Оля, коли там наступний <laughs> зум, я хочу бути присутньою на ньому і почути, які є історії. Тобто це просто спрей, да? Отаке кохання почалося зі спрею. Потім у неї були дуже великі проблеми зі спиною.
До того, що їй потрібна була якась людина, яка б допомагала їй по домашніх справах. Тобто вона наймала людину і вона їй прибирала вдома. Ну, це так, щоб зрозуміло було, бо вона просто неспроможна була це робити. І ось за 1,5 роки вона цю проблему вирішила повністю, вона її не має, в неї дуже гарні результати, <laughs> вона вже сама впорається, не тому, що грошей не вистачає, тому що потреби просто такої нема. Все дуже добре. Це був наш Гель Фрідом, звичайно. І ще хотіла сказати, Гель Фрідом, в мене старша донька, вона навчається в Києві, і ось вона там зламала собі ногу. І теж вона п'є в мене зараз Гель Фрідом і відчуває значне покращення. Я хочу сказати, що пробуйте, хоч потрошку, хоч як, наскільки дозволяє фінансове становище, але я вас просто хочу всіх запевнити, що <laughs> ваше кохання до нашого продукту буде зростатиме по мірі того, як ви будете користуватися, і вам захочеться ще більше і більше. І, звичайно, наш набір Anti-Age, він вирішує дійсно дуже-дуже багато питань.
Дуже дякую.
В мене помічник, да, я буду відключатися. Дякую.
Дуже-дуже дякую. Якщо хтось ще хоче розповісти, теж буду вдячна. Можете теж так своїх клієнтів або партнерів відгуки розповідати. О, бачу, Інна включила мікрофон, так? Миколаївна.
Угу. Хочу поділитися такою своєю невеличкою історією. Я не пам'ятаю, можливо, вже на якомусь зумі я розповідала, але я думаю, що це дуже актуально. 28 лютого, 24-го, так, наша ж війна почалась? 24-го. Коли почалася війна, звісно, ну, всі були в такому шоковому стані, а я ще годую, в мене ще дитина на грудному годуванні. Вибачте за такі деталі, але це, ну, важливо, тому я про це говорю. Ось, і так сталося, що оці всі стреси, знаєте, як ніч за ніччю, ми ночами не спали, бо ми переживали, бо там все рвалось, бо там стріляли. І я через нервування просто перестала їсти. Тобто десь приблизно вже на другий тиждень цих всіх подій від самого запаху я, ну, просто вибігала з кімнати, тому що, видно, цей стрес, знаєте, як шлунок зупинився, ну, скоріш за все, що були спазми, і я просто не могла ні запах їжі переварювати, ні їсти взагалі. Ось, і так вийшло, що в мене був рідкий колострум.
І, ну, звісно, дитина ж все одно, ну, просить, правильно, тобто дитину кормити мені приходилося, навіть якщо я і їсти не могла, так? І, виходить, ці постійно безсонні ночі, цей такий масово великий стрес, я навіть не знаю, як це словами сказати, ось, і практично на колострумі і на алої, на нашому гелі алої персик, я прогребла десь, напевно, неділі дві. Тобто я випивала алоє десь 50 мл, і я могла що-небудь з'їсти. Тобто в мене з'являвся такий апетит, проходив цей стан такого токсикозу через стрес, і я могла поїсти, ну, небагато, але там якийсь бутерброд, може, з сиром. Я все ж таки могла з'їсти, і я на цьому протрималася. Я скинула десь за період, десь за місяць приблизно 5 кілограм ваги, на мені це дуже сильно помітно. Ось, і дитина постійно, ну, харчувалась, тому що я не могла дитину, ну, зупинити, так, відмовити дитині. І ви знаєте, що дуже дивно, що в мене не пропало молоко. Тобто воно взагалі не пропало, навпаки, його стало ще більше. При тому, що я дуже мало їла. І десь приблизно, коли я випила 2 бутилочки колострума рідкого, це пройшло 2 неділі, плюс-мінус, я почала їсти. Ну, бутилка алоє в мене закінчилася і 2 бутилочки колоструму. І пробаланс я пила 2 рази в день, бо 3 рази в день я його не могла пити. І я почала їсти, я почала приходити фізично до норми. Тому ситуація дуже була кризова. Практично кормити дитину груддю і не їсти, ви розумієте, до чого це може призвести, так? Після того я почала восстанавлюватись, але я відчувала порушення в нервовій системі, так як в мене такий був необоснований страх. Тобто мені постійно, я не могла сісти і заспокоїтися, мені постійно потрібно щось робити. І так відбувалося на протязі 3 місяців. Зупинитись або лягти і розслабитись я не могла, тобто я засинала з такою напруженою головою. І я замовила ще 4 бутилочки алої різного і Майтмастер. І практично от 5 бутилок Майтмастеру і цих 4 бутилки алої мені допомогли прийти в норму. На сьогоднішній день я себе добре почуваю, нормально, продовжую годувати дитину. Почало випадати волосся, тому що, скоріш за все, що через погане харчування, перепрошую, зарядка закінчується в телефоні, через погане харчування, через те, що я не могла їсти, і через стрес почало сильно випадати волосся. Те, що в мене зараз залишилось, це вже треть. Тобто, ну, я просто кожного разу, коли розчісувалась, в мене вся плитка, от вся підлога була в волосі, це було дуже страшно.
І я от завдяки тому, що пропила алоє за 2 місяці, я практично зупинила випадіння волосся. Тобто ще є якісь такі випадіння слабенькі, але я впевнена, що дуже скоро це все зупиниться. Але я замовила Елькарпін, наш новий продукт від випадіння волосся, і додала до цих всіх продуктів. Колострум я пила в перших там 1,5 місяця, зараз я колострум вже не вживаю, і додала омега-3. Тобто я почула в Зумі, я згадала про це, звернула увагу, і я зараз дуже задоволена результатом, і я рахую, що те, що могло зі мною статися, коли почалася війна у перших 2 місяці, це було дуже страшно би, якби не продукція ЛР, і можу сказати з впевненістю, що вона мене витягла на той рівень, на якому я зараз є, я себе добре почуваю. Я 25 числа збираюсь з дівчатами своєї команди зустрітися в Аліні на екскурсії. Дуже-дуже чекаємо цієї події. Все добре. Тому варто спробувати.
Дуже дякую.
Варто спробувати. Це дійсно ті продукти, які витягують мертвого.
Ну і, друзі, ніхто ж ковід не відміняв, тобто зараз іде такий період, коли треба підтримувати свій організм, і так він у нас з тими нервами розшатаний. Нервова система дуже-дуже потерпає зараз, тому розповідайте своїм знайомим, розповідайте своїм друзям, запрошуйте на такі зуми, ми будемо допомагати, бо ми маємо такий підхід до тіла, якби, що немає окремо голови, судин, серця, окремо шлунку або ще якісь органів, як в нас звичайна медицина, ну, так воно є, знаєте, всі, кожен займається своїм органом. Ми дивимося на тіло в цілому і допомагаємо на всіх рівнях. Я вам дуже-дуже вдячна.